Друзі, я вас всіх вітаю. Давайте поговоримо про таку тему, коли треба міняти головну пару. Ось під таким, під лупою, в збільшеному вигляді у нас відома шестерня, яку також називають піньйон. Постараюся якось вам передати. Конкретно тут вже видно сліди зносу цієї шестерні. Шестерня достатньо дорога. Ось у нас ведуча шестерня від цієї катушки Shimano Biomaster. Чекайте, зараз нас налаштуємо. Значить, що ми маємо? А шестерня має... Давайте, може, без лупи спробуємо. А, шестерня має чор... покриття чорного кольору захисне, але, бачите, зубчики вже стали білими. Покриття немає, видно сліди зносу. Ця пара вже потребує заміни. Ну, а головне, головна причина, для чого це потрібно, катушка шумить, рикає, жодні навіть самі густі смазки вже не допомагають, тому головна пара потребує заміни. Зараз я вам розкажу, де її взяти, що тут можна зробити. Поїхали. Отже, у нас катушка Shimano Biomaster. До речі, як в катушках Shimano е, з'ясувати, якого року вона е, вироблена. Ось на пластикових деталях. Збільшуємо. Маємо ось такий штампик. Тут ми маємо чотирнадцятий рік і який третій місяць. Це коли саме екземпляр це, е, вироблений. А модель, якщо там дивитися на японських сайтах, може бути, звичайно, ну, раніше. Ну і а, у нас ми маємо генерацію покоління, генерація Б. А Shimano Biomaster, запчастини на цю катушку ще доступні. Shimano підтримує свої вироби запчастинами близько десяти років. Коли котушка починає рикати, вже а, смазувати великого сенсу немає. Можна взяти саму густу смазку, ну, наприклад, що я маю? Ось.
Синтетика. Остання літера H, Heavy. Ось, що у нас тут такого плану напівсинтетика. А теж для самих складних випадків, для а, великих а, котушок, для великих зносів. Але шестерня від цього а, новою не стане. Тому, ну, треба раніше всім цим займуватися, треба частіше обслуговувати, віддавати е, своєму перевіреному майстру, перевіреному майстру. Бо бачили декілька моїх шорт-роликів про те, як деякі майстри, ну, реально на ваших катушках вчаться. Наприклад, тут, в цьому екземплярі, пластикова ця деталь була зламана, плече було зламане, і, ну, і смазка була там, де її не було, не мало бути. Не мало бути. Використована, ще не до кінця відмив, е, використована ось така незрозуміла деформована шайба на ведучі шестерні, які тут внутрішній діаметр я навіть не буду міряти, але е, вона мала щільно сідати на цю ведучу шестерню. Ось. Жах просто. Жах, що тут коїлось з цією котушкою. Отже, розібрали, чи ваш майстер розібрав і сказав, ну, потрібна головна пара. На Shimano. А Shimano, і повторююсь, підтримують е, свої вироби запчастинами. Можна купити в Європі, в Америці, в Японії. Берете коробку, схему. Так. Коробку, схему берете, дивитесь, який номер оригінальної запчастини. І чик. Ось вона, схемка є. І чик. Починаєте шукати. Ось вони, ці номера. Починаєте, починаєте шукати в інтернеті. Гарні майстри, звичайно, мають якийсь запас запчастин. У мене, в принципі, теж є, теж можете замовляти, можете порівняти, наскільки не завжди буває, скажу відверто, чи дешевше в мене, чи там десь в якомусь іншому місті. Не завжди Google допомагає, треба знати, на яких сайтах шукати. Про це ми поговоримо в наступних відео. Друзі, не всі таємниці одразу. Я хочу, щоб ви, ну, якось більше були заохочені на мій канал. Далі, що ми маємо ще серед популярних катушок?
Дайва. На Дайву, в принципі, теж можна знайти запчастини в Японії, але в дуже обмеженому, дуже обмеженому цей асортименті і далеко не на всі моделі, бо зазвичай у Daiwa така політика, що цей катушки мають обслуговувати сервісні центри. У них є авторизовані сервісні центри, і запчастини вони продають до них. І зазвичай сама послуга ця дорога, запчастини можуть бути теж не цей, не дешеві. Ось так от. Далі, що ми маємо серед популярних? Ріобі теж можна купити, можна купити у мене, можна купити у колег, це не так складно. Е, якийсь фаворит. Фаворит підтримує, е, не скрізь можна купити, але в мене щось залишилося. Можна до офіціального сервісу звернутися, можна там спробувати попитати. Інші, інші виробники, Флагман погано підтримує. Що ми ще маємо? Знаю компанію «Три кита» в Києві, яка займається, під, значить, там карпова рибалка. Вони теж підтримують своїх, свої катушки запчастинами. Ну, а на все інше десь шукати. Коли ще був я на нижчому рівні, не обслуговував такі дорогі катушки, нас, назбирав дуже багато різних запчастин. Тут не називайте мені модель, не називайте мені номера, називайте мені, робіть мені креслення, і серед своїх запасів я подивлюсь, що можна зробити. Але ну, не факт, що там знайдете. Ось, по суті, і все. Давайте е, про головну пару. Це у нас, на те вона називається головна, що від її стану буде багато залежати весь механізм. Поговоримо коротко про катушку Shimano Biomaster, генерація або покоління Б, друге покоління у нас, і катушка досить непогана. Маємо ще ось таку стару обгонну муфту, велику, надійну, але ну, велика. Зараз робиться все менше, щоб відповідати концепції light touch, тобто легкий старт, легкий стоп. Ось так от. І тому всі деталі робляться менше. Маємо тут дужку титанову, але, до речі, вона все одно була деформована. Гарна дужка, мало в неї проблем, але була деформована, треба було трохи регулювати. Маємо ручку, яка закручується в ведучу шестерню.
Шестерня була твердосплавна, але ну не така крута, як, наприклад, в Twin Power. Це тут було покриття таке ще спеціальне, але воно вже було використовано. Маємо тут нескінченний гвинт типовий для Shimano. Ну і скільки у нас підшипників, можна додати на нескінченний гвинт. Під роликом у нас підшипники є, ну і на всіх остальних інших механізмах є. Друзі, дякую за перегляд. Мої контакти під цим відео. Якщо треба запчастини, якщо хочете відправити свою катушку мені на обслуговування, звертайтеся. Чим зможу, допоможу.